Всім привіт! Мене звати Альона, це мій влог про життя в Канаді. І не пройшло і півроку, як я знову викладаю відео. Для тих, хто, можливо, новенький і йому випадково потрапилось це відео, я рекомендую подивитися попередні, щоб зрозуміти, що взагалі тут відбувається. А для тих, хто вже зі мною давно, я за вами дуже скучила. Погнали! Сьогодні розказую взагалі про проблему інтеграції. Не адаптації, а проблему інтеграції в Канаді. Сижу в машині, знайшла час, купила собі на останні гроші кави. Чого на останні гроші? <laughs> Тому що дуже тяжко старатися розвивати себе як музиканта, збирати себе до зими, одягатися і ще й жити, насправді, тяжко. Це при тому, що в мене нормальна зарплата, є ще й кератин, ну, коротше. І проблема інтеграції в моєму розумінні полягає в тому, що спочатку я не про неї. Спочатку я розкажу новини. А новини такі, що, по-перше, у нас з'явився вдома диван. Диван – це прям велика для нас історія. Ми знайшли його на смітнику. Це я зараз серйозно. Ну, як на смітнику? Його винесли з нашого будинку, якісь люди переїжджали, його винесли на перший поверх. А от я, ну, багато хто, от щось у нас якісь, от троє точно людей приїжджало з нашого будинку. І ось конкретно винесли спочатку якісь тумбочки, нам вони не треба було, а от диван, коли винесли, оце нам понадобилось. Як ми його тягнули, <laughs> це хіт. Тепер у нас є диван, а це значить, що новосілля можна тепер справляти. Що тепер є куди посадити людей. Ще по новинам, подивіться, як вимахав бані. Це просто танк. Танк кохання. Огромний. Просто він просто тепер який пес. Все. На будівництві гарні новини. У нас Ілюша купив машину. Її хотів, хотів, купив машину. Ілюша, якщо дивишся це відео, я тебе ще раз вітаю. Всі за тебе хай порадіють, тому що об'єктивно за містом без машини, це вже не я перша, не сот навіть кажу, що без неї дуже тяжко. І зараз нарешті вже починає там Ельвіра з чоловіком купили машину, зараз Ілюша. От, так що я за всіх радію, хто у нас там працює, взагалі всі великі молодці. Сьогодні знімали відео, lyric відео до пісні, яка виходить уже 15 числа. Ти даже приходиш, не відключай камеру. Все время знімаєш, хорошо?
Угу.
Це потому що проще заделать. Себе заспокаюю.
От тепер зараз можна сказати, що їх носили на вулиці.
Все, Зара. Тепер не забирайте в неї їх обратно.
Та ти що, вони мені так нравляться.
Такі класні, по-домашньому.
Такі, такі красиві. І такі удобні.
Куда ти?
Я вам скажу так, якщо б мене попереджали, що стільки всякої цієї штуки треба наробити, я зараз об'ясню. По-перше, цим всім займаються взагалі продюсери. <laughs> Так як Альонка сама собі продюсер, тобто ці всі дистриб'ютори, як це все оплачується, як все це робиться, щоб пісня була на всіх платформах. Ой, Боже, в мене голова вибухає вже тиждень, якщо чесно. Я не можу. У мене вже ця пісня з мене всі соки випила. Хотіла ще про одну проблему розказати, з якою стикнулась. Це синдром самозванця. Я ним хворію вже давно, але зараз загострення. Справа в тому, що співала кавери, я не співачкою себе вважала, зараз написала пісню, а це всього ж одна пісня, це ще мало, це ще навіть з кліпом мало, це ще ти не співачка. Випустиш альбом, теж ти ще мало не співачка, це ще ж треба альбом повністю, щоб він продався ж нормально. Тільки зробиш там свій сольний концерт, ну тоді да, може і співачка. Якісь такі захмарні собі цілі постійно ставлю. Там ведеш влог на Ютубі, ти теж якби, ти ще не блогер, тому що в тебе ж немає мільйону підписників, значить ти не блогер. І отак от у всьому. Це якась бідося. По питанням інтеграції, що по своїм спостереженням зараз відчуваю? Те, що українців в Торонто дуже багато. І інтеграція, в моєму розумінні, це тоді, коли ти інтегруєшся в саме суспільство канадське. Тобто, наприклад, як було в Китаї, я вивчала китайську мову, традиції, культуру, їхню їжу споживала, на якісь вечори ходила, каліграфію вчила, в мене з'являлися китайські знайомі друзі. Тобто я інтегрувалася в це суспільство, хоча я б ніколи не була китаянкою зі зрозумілих причин, от, але все одно якось налаштовувала своє оточення так, щоб мені в цій країні було умовно комфортно. В Канаді відбувається все трошки інакше, тому що конкретно в Торонто дуже велика ком'юніті, діаспора українців. І якщо тобі щось треба, умовно, піти на вечірку якусь, якщо ти там засумував дуже сильно, українці влаштовують вечірки для українців. А якщо треба пограти в мафію, до речі, класна історія, хто вже в Торонто, рекомендую. Якщо цікаво, я скину посилання, лінк на групу, яка грає, збирається в мафію. Це дуже класно, тому що можна познайомитись, можна гарно провести час.
Це, будь ласка, йди на мафію вже зі своїми граєш в мафію. Хочеш там на брови, манікюр, зачіску, теж купа українських дівчат, які нададуть тобі якісні гарні послуги. Хочеш українську кухню, йдеш за українською кухнею в ресторан, або там їдеш, купляєш торчин, <laughs> або ще щось, моршинську воду навіть недавно завозили. Ну, я показувала в попередніх випусках про Fresh and Tasty магазин в Етобіко. І купуєш там все це. Хочеш познайомитися з кимось, умовно, з хлопцями, також йдеш на паті, знайомишся з дівчатами, з хлопцями, з нашими людьми. Ой, та що там далеко не ходить, в цей, <laughs> загружаєш той же Tinder або Badoo, і там ти 100% зустрінеш якихось наших людей, це навіть без варіантів, я перевіряла. Якщо треба буде, я вам дам інше посилання на більш якісний сайт знайомств. Скажу так, про знайомство і особисте життя, що воно у мене на такій паузі, <laughs> у мене такого аж свистить отам, от просто така як це? Оглушительна пустота на личном фронті. А справа в тому, а знаєте, і не парюсь, мене не треба втішати, я сама себе втішу. Не парюсь, бо в мене немає на те ресурсу, часу, бажання. Я собі поставила планку, що я не погоджуюся на менше, якщо мені, наприклад, людина не цікава, або там я відчуваю, що у нас не буде якогось конекту, то я навіть не продовжую спілкування, тому що я розумію, що йти на компроміси зараз в цій ситуації для мене, з моїм життєвим досвідом, вже це дуже погана історія. Тим паче, ми вже в таку дєбрю полізли, ну, раз уж полізли, то вже полізли. Тим паче, що не знаю, чоловіки, чесне слово, не ображайтесь, але у мене нет слов, <laughs> щоб виразити цю історію, тому що я не знаю, я не хочу ображати нікого і, певно, нікого не буду. Ви просто зрозумійте по моєму погляду, типу, що з вами не так? Що от я не знаю, от або це патріархальне якесь безумство в голові, просто контролююче безумство, що він ще й, або це він принцеса королева, яку ще треба добиватися, або ви просто не співпадаєте по якимось базовим принципам, або За моментом інтелекту, от, знаєте, чим старше стаю, тим більше <laughs> розумію, що певно, і не так то й сильно я хочу взагалі заміж <laughs> і дітей. Це звучить, звичайно, трошечки дивно, але не знаю. Про дівчат, якби хлопці вже нажаліються, я думаю. Там на дівчат теж є жалоб просто уйма, тонна й масу. А дайте мені хоч трошечки пожалітися на чоловіків. Повертаємося до питання інтеграції. І в мене за ці, умовно, півроку не з'явилося жодного канадського друга або подруги. Тобто я як спілкувалася з Терезою до Канади, так я з нею спілкуюся. Як ми дружили, так ми й дружимо. Окрім неї, все. Тобто по роботі там на будівництві може так, але ми не спілкуємося як друзі. Я не ходжу на канадські якісь вечірки, я не знайомлюся з канадцями, я не маю якихось конектів по іншій роботі з канадцями. Ну, тобто, можливо, в майбутньому й будуть, але зараз ні. І от зараз моє оточення суто на 99% складається з українців. Проблема інтеграції, я не знаю, чи така велика це насправді і проблема, якщо вибудована така ком'юніті, таке суспільство, коли умовно китайці спілкуються зі своїми китайцями, українці з українцями, там індуси з індусами, афроамериканці з афроамериканцями, хто там звідки приїхав. От мені здається, ті люди і діти, які приїхали зараз і навчаються в школі, от в них є шанс інтегруватися саме до канадського суспільства, говорити більше англійською мовою. В них проблем виникатиме менше. Тобто сім'я – це сім'я, і ми знаємо багато прикладів, в яких там переїхали багато років тому, і зараз, ну, людина вже відчуває себе жителем там, умовно, Америки, або Канади, або Іспанії, де там народилися, хоча батьки з України. А от в моєму віці і в моє оточення, то теж у них досі це оточення українське. От такі історії. Я не знаю, це добре чи погано. Скажіть, що ви думаєте взагалі, варто чи інтегруватися, коли от все навколо, в принципі, підлаштовує тебе на те, що інтеграція тобі і, в принципі, і не потрібна. Це якийсь новий такий формат проживання для мене. Я ж перехворіла буквально пару днів тому. Ну, така застуда. І я справді рідко, дякувати Богу, хворію, тому що, <laughs> не знаю, думаю, що ж подивитися? Треба ж зайти в YouTube, треба що ж подивитися. Я дивилася, оце ж Wednesday, подивилася за ніч серіал, який вийшов на Netflix, і вам раджу, дуже прикольно. І думаю, подивлюся, і зараз є яка фішка, така дивна, що на Ютубі просто уйма, уймище контенту, який розбирає холостяка.
Та психологічні проблеми, а які там питання, а який холостяк, разоблачення і тому подобне, і все інше. Я така думаю, блін, що не так? Я не знаю, ви дивитесь холостяка чи ні? І я дивлюсь. Признаюсь чесно, дивлюсь, тому що іноді мені не вистачає цієї якоїсь крінжанутої теми в голові. Я, якщо мене прям сильно накриває, я й один за всіх подивлюсь, і вагітна в 16. <laughs> А це зараз холостяк вийшов, і я думаю, боже, оце ж, напевно, я вже не перша і не сота, і не тисячна, хто це скаже. Але матінко рідна, що за холостяк в цьому сезоні? Це що? Це що за пікапер на мінімалках? Він нюхає <laughs> всіх просто. В суті цієї частини відео, дивіться все, що вам подобається, живіть так, як вам подобається. Якщо хочеться епатувати, епатуйте, донатьте на ЗСУ і все буде добре. І ставте вподобайку, якщо вам такий формат просто філософський сподобався, і я буду більше піднімати тем, що стосується конкретно моєї думки до певних питань. Тому що вже про Канаду розказувати об'єктивно я вже не можу, тому що, я ж кажу, інтеграція не виходить, а адаптація вже якби плюс-мінус і пройшла.